Добрий день. Сьогодні ми будемо чавити еспресо
На вакаке.
на Марагаджипі. Що ми знаємо про вакако? Що ви знаєте про вакако?
Що це еспресо чавилка домашня, ручна такого розміру, і можна покласти в карман.
Ну, приблизно такого.
Дай я спробую.
Спробуй.
Влазить.
Влад, супер. Даний девайс може приготувати еспресо будь-де. На зупинці, вдома, в таксі. Якщо затори, то це взагалі класно. Чим він класний?
Чим він класний? Я її ніколи в руках не тримав. Я її тільки бачив на фотокартинках, на фотозображеннях. Тому для мене це взагалі інтрига зараз.
Так, от взагалі. Це кришечка від вакаки.
Як воно?
Це у нас кільце, щоб ми могли засипати каву.
А.
Тут у нас є спеціальна ложечка, якою можна насипати мелену каву, але вона нам не потрібна. <laughs> А, далі у нас є п'ятдесятидвохміліметрове сито на вісімнадцять грам. Ми можемо зварити повноцінний допіо на вісімнадцять.
вісімнадцять грам це багато.
Можемо так, це багато, тому ми візьмемо шістнадцять.
Для такої штучки це, це прям потужне, круте сито, можна сказати, професійне.
Саме так, тому ми візьмемо шістнадцять грам.
Добре.
Також, звісно, тут є дисперсійне сито, яким ми будемо сюди його вставляти.
А, і тут є у нас рестриктор, я бачу.
І ще в нас є, що найголовніше, темпер.
Прикинь.
Пуш-темпер, так, він зручний, ергономічний.
Пуш темпер.
Даний темпер е, зробить вашу таблетку ідеально рівною. Ви її не зможете перекосити ніяк.
Вообще, без варіантів. Давай.
Ніколи.
А ну, отак воно, виходить, заходить. Ну да, тут, тут.
Так, заходить ідеально. Він же не...
Ні, ну можна, в принципі, в теорії. Але якщо ви прям, ну, якщо ви зовсім вже зліпили мені сніжку.
Ну, якщо дуже хочеться.
А я зараз розберу трошечки.
Звичайно.
Сито. Це не крема сіто, це справжнє сіто. Тут немає ніякого на дні рестриктора, як це українською.
Нема нічого, це просто сито.
Звичайно, як в професійній кавомашині. Просто
Найближча альтернатива це Slayer, Sainess, такі професійні еспресо-машини.
Slayer сто баксів, Сайдес п'ятдесят тисяч.
<laughs> Та нормально.
<laughs> Slayer, я...
Ще в комплекті є щіточка, якою ми будете прибирати зайві пилинки, отак от. І голочка, якою будете розрівнювати грудочки.
Ну, до речі, диви, голочка одна така.
Трошки одна, ну, а що тобі треба дві?
<laughs>
Ну, ні, нам достатньо однієї буде голочки.
Я коли, коли сказали Slayer, я подумав про це, що флеєр.
Тому що так.
Я подумав флеєр.
Звісно, якщо у вас є багато грошей, у вас буде, можете придбати отакі, багато голочок.
Я такий, типа.
Але ці гол-, ця голочка йде в комплекті. І, звісно ж, є у нас чохол.
Да?
А модель називається WACACO picopresso. Це найтоповіша модель взагалі у лінійці wacaco. Далі у нас є основний корпус. Сюди ми, тут у нас, скажімо так, звідси витікає вода, а сюди ми її заливаємо. І ще у нас є тут отакий гарненький поршень, який може імітувати тиск до шістнадцяти бар.
Я як на е, музеї, на екскурсії.
На екскурсії, так.
Мені дуже подобається.
Окрім е, даного девайсу, щоб приготувати еспресо, нам знадобиться кава. Сьогодні у нас Гватемала Марагаджип митої обробки під еспресо, дуже смачний, дуже солодкий.
Да.
Нам знадобляться, звісно ж, ваги. Ми ж професіонали все-таки.
Конечно.
Ну і, звісно, цю каву треба десь змолоти, тому будемо використовувати кавомолочку. Я думаю, треба починати.
Треба починати, бо ми гаємо час.
Так.
Бо нащо гає час, якщо можна пити каву?
Я рекомендую використовувати воду дев'яносто шість дев'яносто вісім градусів, бо даний девайс доволі швидко втрачає температуру. І...
А чому тоді не сто?
Чому не сто? Ну сто це кип'яток, будуть бульбашки. Багато бульбашок, нам воно не треба.
Бульбашки не треба.
Нам не треба.
Хорошо.
Тому, пане Артем, дозволь.
Вір, вірю вашому досвіду. Що нам, шістнадцять грам, давайте.
шістнадцять грам, так.
Оп, я її просто хочу зібрати. По наїтію.
Ой.
Я не знаю, як правильно.
Давай, збирай, я поки молотиму каву.
А тут дуже прикольна різьба. Якщо подивитися, вона дуже товста, така, ну, таку не роблять зазвичай.
Так, щоб було зручно відкручувати.
Вона тут прям видно, що заморочились вакакі. А, все, да. <laughs> А мені в кайф, мені подобається її крутити туди-сюди. От так от вона збирається.
Супер.
Тільки там кава треба нам ще.
Зараз.
Взагалі по-хорошому. А це просто кришечка.
Просто кришка, яку треба закрутити.
Ну тут вона, да, вона ж тут герметично має бути, щоб тиск створювати. Все, я зрозумів. Нічого складного. Два рази просто помилився, поки збирав, і, і вже далі все понятно. Здавалося б, да, от тут купа всього валяється на столі, як, як це діло зібрати? Насправді нічого, нічого складного. Нижня частина має три деталі, це зверху, це знизу. Ні, все зверху, ладно.
Майже. Отак.
<laughs> І закручується. А звер... Ой, а зверху просто кришка і накривається і...
Так, це все, що треба, щоб приготувати каву.
Все.
Але, окрім нижньої частини, у нас ще є отаке от кільце.
Да.
Знову ж таки, ми його вставляємо.
Трошки нам зручніше буде і розрівнювати.
Засипати каву. Мед. Мед. Тому ми ці шістнадцять грамів засипаємо.
Ой, ху... Вона прям дуже солодка на аромат.
Як бачите, у нас тут є дуже багато грудочок. Що ми з ними робимо? Ми беремо нашу голочку і розрівнюємо грудочки.
Там нічого не прилипло, я, я перепрошую.
Так, і ми можемо просто покласти, причавити, і у нас буде ідеально рівна таблетка.
Це достатньо рівно, щоб було смачно, скажімо так.
Так, і як бачите, тут багато кави, що робити?
<laughs>
Гонконгці із Вакако подбали про це, і ти можеш прибрати свої ваги, прибрати каву з своєї вакаки, щоб вона не потрапляла в різьбу. Все чистенько, все гарненько. Ми накриваємо це дисперсійну сітку. Ми отак його беремо і закручуємо. Так, і тепер нам треба гаряча вода. Е, до речі, об'єм е, верхньої частини даного девайсу вміщає в себе вісімдесят мілілітрів води. Це більше, ніж нам необхідно для того, щоб приготувати смачне еспресо.
Угу. А ми скільки будемо наливати?
І ми будемо наливати вісімдесят мілілітрів тільки через те, що якщо буде повітряна подушка, вона просто не буде стискатися, просто не буде нам необхідного тиску.
Плюс кава з'їсть, як ти сказав. Тобто, відповідно.
Кава з'ї-, може з'їдати до двохсот відсотків від власної ваги.
Да. Тобто лем вісімдесят і не цього.
Це треба враховувати. Так. І не менше, ні грамом менше.
Прошу, сеньор.
Мерсі.
Ні, ну прибрати каву з вашої вакаки, це, звісно, моя улюблена фраза сьогодні.
Ми наливаємо.
А?
Чашку цю.
Тепер нам необхідна якась чашка для еспресо. І починаємо, і починаємо чавити.
О, там так має бути?
Все правильно, так. Ми робимо отакі от рухи для того, щоб у нас створювався тиск.
Ще раз зроблю потім.
І як бачиш, у нас вичавлюється еспресо. Артем спостерігає, як чавиться його еспресо.
Помол трохи менше можна, да?
Помол можна трішечки, трішечки буквально менше, хоча він більше, ніж задовільний. Ми зварили з п'ятнадцяти грам кави, десь приблизно сорок, це приблизно співвідношення два і п'ять. Я думаю, воно буде чудовим, смачним.
Нормально.
Як бачите, всі наявні ознаки еспресо є, це маленький об'єм, це крема, тому все чудово у нас. Тому, Артем, скуштуйте цей еспресо.
Я б одразу кажу, що треба, треба дійсно трошечки дрібніший помел, бо крема, вони те присутні, це дійсно еспресо, але вони дуже швидко розпалися. Відповідно на... О, а я за ароматом чую, що це смачно, до речі, як не дивно. Бо у нас ретіо хороше, у нас два і п'ять. У нас не, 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 не дивлячись на те, що у нас вона трошечки ніби помел неправильний, але у нас,
Так, не класичний два і два.
Але ми зараз ще зваримо.
у нас більше не ретіо, відповідно, це має бути смачно.
Так.
Ще зваримо зараз.
І це дійсно смачно. Це дуже смачно.
Що ви, що ви відчуваєте смаку? Роз-, опиши свої від-, відчуття.
Це офігенно. Я відчуваю, що це балансна кава. Це кава, яку приємно пити і хочеться допити до кінця. От що я відчуваю.
В першу чергу, чи схоже це на еспресо по смаку, по текстурам, по енергетичним якостям?
Схоже.
Супер.
Але я впевнений, що можна краще. сто відсотків тут можна краще.
Звичайно, сто відсотків.
От ви тут чавили на ній.
Це свіжовичавлений еспресо. Тут більше нічого казати.
Це смачно. А як її? Давай от її почистимо.
Як її чистити? Для цього нам треба в першу чергу багато серветок, щоб не забруднити стіл. Речі, чиститься вона дуже просто. Можна з водою, можна без. Цю частину.
Гаряче?
Ні.
Ні?
Вона швидко втрачає температуру. Все вивалюється, все таки має бути. О!
О.
Справжня кавова таблетка. Трошки мокренька, але...
Мокренька, але да.
Отже, і все, що для чого почистити, це злити звідси лишню воду і просто почистити сито і дисперсійну сітку. І все. Можна її використовувати знову.
І можна серветочкою можна сполоснути, як вам, коротше, подобається.
Знову і знову. Так, якщо у вас є доступ до води, як, або якщо немає. Регулювати тиск можна дуже просто. Ви можете швидко е- чавити даний, от, мовно кажучи, отак ви чавите, повільно, або можете швидко чавити.
Показуй.
Для того, щоб вимірювати і робити рецепти, рекомендую робити один рух щосекунди. І так ви можете регулювати рецепт і записувати, і запам'ятовувати, і повторювати його. Щодо тиску, ну воно відчувається, коли ти його чавиш, що ну, є супротив.
Ну, чим далі, тим складніше, я так розумію. Ну, бо...
Так, це також залежить більше вже від помолу кави і від кількості кави в ситі.
Я впевнений, якщо пристрілятися, прям багато наварити цією штучкою, то ви вже будете, коли будете чавити, ви вже будете розуміти, наскільки у вас класний помел підібраний.
Так.
Я думаю, бо все ж таки сила, з якою ви тиснете, вона буде змінюватися залежно від помела, бо вам буде, треба буде більше тиску, щоб нагнати.
Ви не зможете часто занадто.
І... Ну так, да, і звичайно, звичайно, це ж...
Так, звичайно, це через тиск знову ж таки.
Так сказати.
Також під час варки кави дуже часто ви не зможете тиснути за рахунок того, що тут тиск як-не-як. Тобто вода, це так, немає доступу до повітря, тому це буде важче, ніж коли тут немає кави і вона розібрана.
Це важко. Давай придушимо помел, зараз заваримо.
Десь
Плотненько. Давай лейся.
краса.
А, воно реально доверху, тут більше не залєш.
Щоб щільно було і все герметично.
Ага, бо я бачу, у тебе трошечки підпітікло. Підпітікло.
Активніше, активніше.
Так, давай. О.
Як качка якась.
О, це, це просто чавить сік. Чавить кавовий сік. Артем зараз чавить сік. Виглядає просто неймовірно.
Ми знову найбільше зерна взяли на найменшу кавоварку.
На найменшу кавоварку. Давай сюди.
Я в захваті.
Це неймовірно. Оце уже схоже реально на справжній еспресо.
<laughs> Оце, да. Не факт, що воно, до речі, буде смачніше, бо мені попередньо дуже сподобалось.
Та ні, це ідеально.
Це виглядає просто неймовірно.
Ви, ви, виглядає ідеально, але попередня була дуже смачна. Хоча вона виглядала не так гарно. О, ні, пахне класно, це смачно буде.
Ти подивись, просто тут візуально видно, що це тут справжнє. Що скаже? Оу, оу, оу. Так, мені аж цікаво.
Це шок.
Ммм. Вау, я наче прийшов у якусь неймовірну топову кав'ярню. Це реально слеєр.
Кишеньковий слеєр, кишеньковий слеєр.
Прям кишеньковий, зроблений в Азії слеєр.
Я зараз буду плакати. Це найсмачніше еспресо за рік, мабуть.
При умові, що ми його приготували без еспресо-машини.
Без
Kino, one hundred percent flavor.
еспресо машини.
Еспресо без еспресо.
На зерні, яке не коштує мільярд грошей.
Так.
Це шок.
Півмільярда.
Я клянуся, дуже смачно. Я просто... Я, я зараз реально буду плакати.
О, я б так жив. Ну, це, це перемога точно. Воно якось, знаєте, попало.
Оксамит. Це прям оксамит, який розтікається у тебе в роті.
Да. От, Оксамит, воно от шот попав просто всі показники, вибив десяточки.
Хто налаштував помилу, сказав, що швидше треба, а?
Чесно. Слава, слава, слава нашому. Ні, я вчив по наїтію.
Так, слава.
Я от бачу, я дивлюсь.
Я сказав швидше, сказав швидше.
Та я тебе що слухаю, коли я щось роблю. Я дивлюсь, що воно от тече, як от мені подобається. І я там призупиняюся трошечки.
І воно прям.
І прям попав, прям попав.
І прям воно настільки соковито. Скажімо так, якщо ви фанат еспресо і не можете жити без еспресо ні дня, це те, що вам просто необхідно. Тому що ви підете в похід там з па-, з наметом, там ваші товариші принесуть якусь розчинну каву, ви будете плакати. А якщо у вас буде це, ви будете пити смачний еспресо.
Ви теж будете плакати, будете плакати, але від щастя.
Але від щастя. Плакати будете вже від щастя.
Як команда, швидка, нормально.
Кавомолка неймовірна просто. Кавомолку теж рекомендую. Це просто кохання з першого дотику.
Ну,
Так.
об'єктивно для еспресо краще, я не знаю, може вона є краще, ручна для еспресо, може.
Так.
Просто я її не знаю, не бачив і не чув.
Не крутив.
І не крутив. Не чув навіть приблизно. Це дуже швидко, це класно. Е, оця штука, скільки вона коштує нова?
Нова. Нова вона коштує зараз в районі, ну, плюс-мінус сім тисяч гривень.
сім тисяч гривень.
Тобто це такий дорогий девайс, але треба враховувати, що це повноцінний еспресо-мейкер. Називаємо його так. Ви можете готувати еспресо будь-де, будь-коли, якщо у вас є кава, вода і ця штука.
Якби ти сказав, що вона коштує десять тисяч, я б сказав, воно того варто сто відсотків. Це офігенна штука.
Так.
Для порівняння, де вона?
Якщо ви станете спонсором каналу і наберемо сто спонсорів за два дні, зробимо порівняння.
І зробимо порівняння даних девайсів.
Вони настільки різні, наскільки тільки можна уявити.
Да.
Ця штука коштує до трьох тисяч сто відсотків, не знаю скільки точно.
сімдесят доларів.
сімдесят доларів, да? три тисячі приблизно. Ця сто сімдесят доларів.
сто сімдесят доларів. Виходить так.
У них є критичні відмінності, про які ми поговоримо, там, якщо що, якщо що треба зробити?
сто спонсорів за два дні.
О, не буде порівняння.
Любі друзі, піднатисніть, ми хочемо це порівняння.
<laughs> Всього сто
Всього сто спонсорів на, за два дні.
Це нам необхідно, життєво необхідно.
спонсорів.
Ми хочемо це порівняти, але ми не можемо зробити цього без вашої підтримки.
Будь ласка. І, і клянусь, я страшний фанат ручних еспресо-давок. Це моя пристрасть, це моя любов. Я обожнюю цю і тепер полюбив і цю. І для мене це порівняння, це буде як, як о, те, що я чекав все життя.
Як порівняння кавомолок.
Да, але краще.
Краще.
На мій, ну, для мене.
Тому що смачно.
Це я люблю, це моя стихія. Я можу, я розкажу, буде цікаво, обіцяю. Давайте, хоча б, ну, хоча б, хоча б дев'яносто дев'ять, ми вас пробачимо навіть.
сто за два дні.
Можна навіть дев'яносто дев'ять з половиною.
<laughs> Коротше, тема люта. Раджу сто відсотків. Кавомолку для цього треба єдине, що вам придбати буде обов'язково. Ну, мелену еспресо це не варіант.
Ну, це взагалі ні, кава має бути тільки свіжо змелена і тільки свіжо обсмажена.
Тобто, дивіться. Ну,
Це, ну, аксіома.
Прокачати можна.
ну, що там буде? Там буде кава якась.
Там ще трошки залишки.
Ні, зараз дочавити повністю, повністю дочавити.
Зараз дочавимо до кінця.
Вона буде.
А, до речі, ти правий, я, я думаю.
Це я знаю, що це.
О,
Ой-ой-ой, ой-ой, капучино, капучино.
ля.
Капучино.
Це якраз видувається повітря, розумієш?
Та ти що?
О. За двісті спонсорів Артем зараз це відкручуємо. Дивимося, що тут і тут нічого немає, пусто. Відкручуємо знизу. Тиску нема, жодних проблем. Це чистимо, це чистимо.
О!
І можна повторно використовувати. До речі, так майже.
До речі, зараз вона буде суха. Май, ну, майже.
Я ж.
І зараз. Давай, пане Артем. Ну, це просто бра... це просто брауні.
Суха, реально. За двісті я це з'їм. <laughs>